Вітаю, друзі! Сьогодні ми вивчимо десять англійських слів, які вживають в основному носії мови. На жаль, в Україні ми їх чомусь не вживаємо, проте вони є дуже і дуже важливі. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді я вам раджу неодмінно це зробити. Там внизу є червона кнопочка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Отож, перше слово нашого списку – це є багажник. Тобто, коли треба сказати таким чином, здебільшого у всіх нас пауза. Як же сказати англійською багажник? Це буде the trunk. Запам'ятайте, the trunk – це є багажник. Кожне нове слово ми будемо вживати в цілому реченні, тому що так ми краще зможемо запам'ятати. Отож, you can put the wheelchair in the trunk. You can put the wheelchair in the trunk. Ти можеш поставити інвалідний візочок в багажник. По-перше, слово є wheelchair. A wheelchair – це є інвалідний візочок. Думаю, що для багатьох з вас це теж було новим словом, тому запам'ятайте. І, звичайно, що the trunk – це є багажник. The trunk. Тому запам'ятайте це нове англійське слово. Уявіть собі, що ви знайомитеся з двома людьми, і у вас є підозра, що вони родичі. І як спитати англійською мовою, чи ви є родичі? Are you relatives? Ну, дуже примітивно і банально, і не зовсім коректно. Спитати людей, чи ви є родичі, ви можете таким чином. Are you related? Слово related означає пов'язані. Тобто ви є пов'язані, ви є родичами. Запам'ятайте, are you related? Тобто ви є родичами, і вам дадуть правильну відповідь носії мови. Тому ось це запитання зазубріть і вживайте постійно, спілкуючись з людьми. Як буде англійською зарядний пристрій? Це буде a charger. A charger. Charge, charger. Зарядний пристрій. Як буде англійською розетка? An outlet. An outlet. Ви знаєте слово outlet, там продають одяг, проте розетка нічого не має спільного з одягом, але можете запам'ятати таким чином, що outlet – це є розетка. Тому в нас є два нових слова, це є a charger і an outlet, і зараз ми спробуємо побудувати речення. I have a smartphone and a charger in my pocket, but I need an outlet.
I have a smartphone. У мене є смартфон and a charger і зарядний пристрій in my pocket у своїй кишені. But, але I need an outlet. Але мені потрібна розетка. Тому запам'ятайте, що a charger – це є зарядний пристрій, а an outlet – це є розетка. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську мову з нуля до базового розмовного рівня, тоді я вам раджу отримати мої платні відео та аудіоуроки. У мене є різні курси для початківців і навіть для середнього рівня. Ви можете почати вивчення з правил читання, тобто ви зовсім нічого не знаєте і ви хочете з нуля вивчати, або, можливо, ви вже володієте певною базою і ви хочете побудувати свою англійську далі і далі. Тому в мене для цього є наступні курси. Якщо ви надумаєте отримати ці відео та аудіокурси, то в описі під цим відео є більше інформації. Перейдіть на сайт і дізнайтеся, який курс вам найкраще підійде. Як сказати англійською «вітаю»? Congratulations! Я думаю, що ви це слово знаєте і вживаєте, і далі це робіть, не заохочую вас його забувати. Проте в англійській мові не все так просто. І щоби сказати «вітаю», в них є ще два цікавих способи. Перший – це є hats off. A hat – це є капелюх. І якщо я кажу hat off, це тобто зніми капелюх. І це, по суті, знімаю капелюха, тобто вітаю. Хтось здав іспит чи чогось досягнув, і ви кажете «Oh, hats off», тобто знімаю капелюха, вітаю тебе. Це ще інший спосіб, який я вам раджу додати до свого лексикону. І ще один є. Це є kudos. Kudos. Специфічне слово означає теж низький уклін або вітаю. Тобто hats off – знімаю капелюха, kudos – низький уклін або вітаю. Тому урізноманітнюйте своє мовлення і долучіть цих два слова. Hats off і kudos. Чи ви знаєте, як буде англійською навушники? Це буде earphones. Earphones. Phones. Earphones. Навушники. А як буде англійською заплуталися? Тобто ви взяли навушники і вони заплутані. Як же це сказати? Tangled. Tangled. І зараз ми побудуємо речення. Мої навушники заплуталися. Скажіть. My earphones are tangled. My earphones are tangled. Тому запам'ятайте слово навушники, якщо ви його не вживали, це є earphones, і заплутані, це є tangled. Гадаю, що це буде новим для вас словом. Як буде англійською найняти на роботу?
Це буде to hire. To hire. Наймати на роботу. І ми скажемо таким чином. Чи ти хочеш найняти на роботу свого друга? Це буде Do you want to hire your friend? Do you want to hire your friend? Чи ти хочеш найняти на роботу свого друга? Тому запам'ятайте це нове для вас слово. To hire. Найняти на роботу. Як буде англійською паперові рушники? Paper towels. Paper towels. Запам'ятайте. Як буде англійською сушарка? Тобто сушарка для рук. The hand dryer. The hand dryer. Paper towels, the hand dryer. І ми скажемо таке речення. We don't have paper towels here. У нас тут немає паперових рушників. We don't have paper towels here. There is the hand dryer over there. There is the hand dryer over there. Ось там сушарка для рук. Тому paper towels, the hand dryer. Паперові рушнички і сушарка для рук. Запам'ятайте ці слова. Наразі це все на сьогодні. Якщо вам дійсно сподобалося це відео, тоді залишіть вподобайку. Мені буде приємно. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно зробіть це. І якщо ви хочете вивчати англійську з нуля до базового рівня, тоді подумайте про мої відеокурси. Зустрінемося в наступних відео.